Давайте зробимо сьогодні ось таку широку двохкольорову силянку з бісеру з сітчастим плетінням, в якій можна поєднати пастельні кольори, як в мене, або ж використати більш контрастні. Візерунок повторюваний, під час плетіння його можна запам'ятати. Ширина силянки 5 см. Бісер в мене чешський 10 розміру, блакитний та рожевий. Я так буду називати у відео ці кольори. Беремо міцні нитки для бісероплетіння, підійдуть і титан 100. Це в мене старі запаси кордему. Та приблизно 2 метри нитки відрізаю та заправляю в голку для бісероплетіння. В один шар без вузлів. Фіксую будь-яку стоп намистину, відступивши приблизно 20 см від краю. Тут отвір в намистини великий, тому пройдусь двічі. Фіксую так, щоб потім можна було її зняти. Набираю таку комбінацію бісеру. Починаю з однієї блакитної, 3 рожеві, одна блакитна, 3 рожеві. Думаю, краще вам поставити на паузу та повторити набір в своєму комфортному темпі. Загалом тут 38 бісеринок, можете звірити. Відправляю їх до стоп намистини. Голка в мене зараз знаходиться знизу. Вставляю її вгору в четверту знизу блакитну бісеринку. Затягую, вийшов хрестик. Набираю 2 блакитні, 3 рожеві, 2 блакитні. Вставляю голку вверх, ось тут, де 4 блакитні, вставляю в третю знизу блакитну бісеринку. Утворилася комірка. Нанизую одну блакитну, 3 рожеві, одну блакитну. Вставляю голку вверх в середню з трьох блакитних бісеринок. Добре затягую. Ще одна блакитна, 3 рожеві, одна блакитна. Вставляю вгору в середню з трьох блакитних. Також одна блакитна, 3 рожеві, одна блакитна. Вставляю їх вгору в верхню з двох блакитних бісеринок. Три рожеві завожу вверх в найближчу блакитну бісеринку. Ще три рожеві вставляю вгору в верхню блакитну бісеринку.
Добре підтягую весь ряд. Зараз будемо рухатись в напрямку вниз. 4 блакитні бісеринки вставляю вниз в середню з трьох рожевих. Підтягую, щоб все було щільно. 3 блакитні вставляю вниз в середню бісеринку найближчої комірки. 4 блакитні вниз в середню бісеринку дужки. 5 блакитних відправляю вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Також 5 блакитних вниз в середину дужки. Набираю 6 блакитних, вставляю вниз в середню з трьох рожевих. Додаю 7 блакитних, голку завожу вгору в четверту знизу блакитну бісеринку. Затягую, виходить хрестик. Рухаюсь вгору. Набираю 3 блакитні, одну рожеву, 3 блакитні. Голку відправляю вверх в четверту блакитну бісеринку комірки, якщо рахувати знизу. 2 блакитні, одна рожева, 2 блакитні вставляю вверх в середню бісеринку найближчої дужки. Ще 2 блакитні, одну рожеву, 2 блакитні вставляю вгору в середню бісеринку найближчої комірки. Теж 2 блакитні, одну рожеву, 2 блакитні, завожу в напрямку вверх в третю, знизу блакитну бісеринку. Одна блакитна, одна рожева, одна блакитна вгору в середину комірки. Також одна блакитна, одна рожева, одна блакитна вгору, в другу знизу блакитну бісеринку. Не забуваємо добре підтягувати плетіння. Набираю 3 блакитні, одну рожеву, вставляю їх вниз в найближчу рожеву.
Одна рожева, блакитна, одна рожева, донизу в найближчу рожеву бісеринку. Одна рожева, дві блакитні, одна рожева, вниз в середину найближчої комірки. Одна рожева, три блакитні, одна рожева, теж вниз в середину дужки. Також набираю одну рожеву, три блакитні, одну рожеву, відправляю їх вниз в середину дужки. Одна рожева, чотири блакитні, одна рожева, донизу в рожеву бісеринку. Нанизую одну рожеву, 6 блакитних, голку вставляю вверх в четверту знизу бісеринку, так, щоб коли я затягну, то утворився хрестик. Дві блакитні, три рожеві, дві блакитні вставляю вверх в четверту бісеринку від низу найближчої комірки. Одна блакитна, три рожеві, одна блакитна, вгору в середню бісеринку дужки. Ще одна блакитна, три рожеві, одна блакитна, вверх в середню бісеринку найближчої комірки. Теж одна блакитна, три рожеві, одна блакитна, відправляю вверх в верхню блакитну бісеринку. Три рожеві вставляю вверх в найближчу блакитну. Ще три рожеві бісеринки вставляю вгору в найближчу блакитну. Далі плетіння повторюється. Вмикаємо це відео на час, вказаний на екрані, та робимо ті ж самі дії до потрібної довжини силянки. Як додати нову нитку в процесі роботи, посилання буде під відео. Для себе я набрала 34,5 см довжини. Закінчила симетрично початку. В якості застібки додам фурнітуру з карабіном та ланцюжком. Як кріпити застібку або зав'язочки, теж знайдете під цим відео. І ось така прикраса сьогодні вийшла. З вами була бісероплетиня Ольга. Бажаю вам творчого натхнення!